Всім привіт! Ви на каналі Робочі будні AlexGruz. Сьогодні трішки покажу вам свій робочий день. Це будемо виконувати ми демонтаж і також деякі роботи на базі сипучих матеріалів. А також буду розігрувати кошти у відео. Умови прості, так що гарного перегляду вам. Що під'їжджаємо зараз, заберу Олега. Він сьогодні мені трішки буде допомагати, там відосик знімемо для TikTok якийсь. Та й також по базі буде веселіше. Ага, зараз їдемо працювати. Составив мені компанію сьогодні.
Чекайте контент.
<laughs> Так що їдемо зараз на базу, по дорозі десь мішочку візьму беушних для фасовки. Та якщо дощ не напуститься сильний, то будемо працювати сьогодні. Стоїть наша техніка, може кому потрібно. Вивіз сміття авто з грейфером. Е, також у нас є маніпулятор, просто самоскиди. Ну, екскаватори зараз в роботі десь працюють. Так що кому потрібно, звертайтеся. Є різні види техніки. Працюємо по Полтаві області. А зараз ми йдемо за мішками та їдемо на базу працювати. Ну що, поїхали фасувати, мішочки набрали. Так що полетіли. Їдемо на базу. Е, Мішки у нас з-під круп, це з-під гречки і там пшенична каша і все інше. Е, Максимально вони не підходять, так як рядышком є криси, вони їх постійно точать. Е, Зазвичай це самі кращі мішки з-під солі, з-під селітри. Ну, по них потрібно їхати в другий кінець міста. Так що такі пойдуть, нам мішків багато не треба, там около ста штучок. Так що будемо зараз фасувати вже. Зараз я вас трішки познайомлю з базою, чим ми займаємося, що в нас тут є. Так що у нас тут, ось дивіться, ну, почнемо з піска. Є у нас пісок. Це жовтий, це річковий білий, кар'єрний. Є у нас щебінь, починаючи з фракції п'ять десять, закінчуючи вісімдесят сто двадцять. Отака от фракція. По різні камінчики є. Її зазвичай використовують для заборів гарбіон. Є також нуль сорок, зазвичай для дорог його беруть. І у нас є на іншій базі ще бій кирпича. Можливо, кому потрібно, це його використовують для доріг або для подушки для доріг, там, засипки різних там, ям і всього іншого. Так що звертайтеся, отакі є у нас ще п'ять десять. Такі червоненькі, сиренькі, його також часто беруть для декору. Також, можливо, комусь потрібно буде беушний щебень. Також є в наявності у нас там його теж на дороги, там фракція нуль сорок використовують. Бордюри у нас є.
Бруківка, є такі бордюри різні, таке залишки залишилися. На зиму ми зазвичай багато не завозимо, бо вона стоїть, це не продається. Ну, якщо потрібно комусь під замовлення, можу скинути каталог, подивитися. Це харківська фірма Rockside. Так що кому потрібно, є тут різні у нас види. Це таке не кондиція позалишалася. Отака ось вона червона. Ну і це самі ходи у нас бордюри, ми зазвичай його завозимо побільше. Також є отака ось цікава, жовта, червона є. Також у нас є шлакоблок. Шлакоблок дуже якісний. От, в принципі, люди, які беруть у нас постійно, то завжди задоволені, кажуть, набагато ярче. Це заводський він. Також є у нас лебеді, фонтани різні, також смітники, вазони отакі під квіти. Це залишки після сезону, те, що залишилося. Зазвичай на весну навозимо його багато. Якщо комусь потрібно, можу показати каталог. В каталозі більш уже там є цікавіший вибір. І під замовлення можемо все привезти вам. У нас такий демонтаж. Потрібно зняти частину бруківки і углубитися на п'ять сантиметрів. Отут перед дверми, а збоку трішки більше. Буде переложуватися бруківка. Отакий об'єм роботи у нас на сьогодні. Так що розпочинаємо працювати. Так що вигружаємо інструмент.
Вирішив зробити між вами невеликий конкурс. Розіграємо чотириста гривень. Буде два переможця. Умови прості, потрібно бути підписаним на канал і поставити будь-який коментар. В наступному відео я виберу переможців. Так що пишіть коментарі свої, підписуйтеся і також ставте лайки. Закінчили об'єкт, всі роботи виконані. Отакий результат у нас. Спасибо цьому другу. Виручив очередний раз нас. І оцьому. Та що, у нас ожило сьогодні трішки. До обіду взагалі замовлень не було. Це вже один зілон, приїхав другий. У нього влаштовані ваги зразу в ковш, чим зручно дізнатися точну вагу. Та як в нас немає вагової, щоб відтаритися, то дуже зручно. Оце у нас ковш іде шість тонн бере в себе, якщо повний. Ну, кажеться, вроді він маленький, але він такий об'єм. Об'ємний. Ось цей апарат для пошановувачів такої техніки. Це взагалі в ідеалі. Кому цікаво, як воно виходить великі кучі, то це ось така процедура, як воно підгортається.
Це нам привезли п'ять машин. І треба його гарненько підгорнути, щоб менше місця займало. Та що, ми розпочинаємо фасовку, нам вже тут трошки підвезли. Такий невеликий об'єм сьогодні. Треба вифасувати, щоб було готове. Попереднє відео казав, що ми перефасовуємо. Якраз залишилось тут у нас стільки там п'ять мішків. Це тут по два з половиною фасовка. Дуже важкі вони. Будемо по два відра фасувати, щоб зручно було як нам його носити, грузити, возити, так і замовник, щоб міг приїхати, з легкістю його взяти і занести на свій поверх. Тому що це він то сухий вже грудкою взявся. А зазвичай, як він вологу потягне, то там десь кілограм сорок це точно. Так що зараз займаємося перефасуванням і підготовимо, що у нас якісь дежурних там мішків шістдесят було. Оце те, що буває, що мішки з-під круп. Мишки їх розгризають. Чому саме краще з-під солі і селітри, воно їх не цікавить. Ну нічого, зараз нафасуємо. Подивимося, що буде. Та що, Вітаха вже фасує. Покажу вам процес і маленький лайфхак. Як зручно фасувати одному. Отаке у нас є відро без дна. Набрав, висипав його. І так одна людина може справитися з фасовкою. Е, ось два відра і вже готово. Е, ми також на демонтажах використовуємо відра. Дуже зручно бій кирпича.
<laughs> Давай подарок комусь телефон. Е, також ми на демонтажах так робимо. Дуже зручно, одна людина стала і нафасовує. Е, на базі у нас десятилітрові відра, двадцять літрів мішкові виходить. Ну а для як бій кирпича, то зручніше п'ятнадцятилітрові відра. Е, так як там камінь, кирпич може попастися. Ну, це така процедура, працюємо. Також машини підвозять пісочок. Сьогодні у нас день такий завоза, фасовки. Робота кипить сьогодні у нас. Тільки одного щебня немає, так як завод зараз без електрики стоїть. Е, немає як можливості їм дробити його, все це привозить. Це на залишки, яке є, то його зараз продаємо. Коли вже наладиться ситуація з світлом, не зрозуміло. І чи буде в дальнішому у нас щебінь, також не зрозуміло. Якісь там запаси ще на заводі є. Ще може там щось привезуть нам, ну а так незрозуміла ситуація. На цьому ми закінчуємо. Кому потрібні будматеріали по Полтаві області, телефонуйте, номер я в описі залишу. На сьогодні ми закінчуємо. Тут залишилось ось дофасувати, та ще мішків на десять-п'ятнадцять. Та й на цьому все. Так що дякую за перегляд, підписуйтеся. Всім пока.